Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Копачі Збирачі. Виїхали ми з Танюхою пробити ось такий лісок. Я не знаю, та видно, вам не видно, тому що по полям уже дуже не влізеш, або дуже розтало, або дуже замерзло, як бетон. І виїхали перевірити. Так що сьогодні будемо ка- е, копати з Танюхою вдвох. До речі, не забувайте, Танюхи вже свій канал.
Да.
Так що переходьте, підписуйтесь, там цікаві відео. Е, Все круто, все гарно. Е, Не забувайте підписатися, поставити Танюхі лайк. Е, Канал Копачі з Полтави, так? Так.
Да, Копачі з Полтави, пошуки скарбів. Підписуйтесь, лайкайте. Буду вас чекати.
Все, друзі, йдемо копати. Ну і, звісно, не забувайте підписатися на мій канал Копачі Збирачі. Е, Все, ми йдемо копати, все, що знайдемо, все покажемо. Друзі, а ось і знайшов перший сигнал. Ходимо хвилин двадцять, сигналів практично нема, навіть чорних. І ось був перший, думаю, викопаємо з вами, тому що, тому що нема, гляньте. чотирнадцять, п'ятнадцять, дванадцять, такий спорний сигнальчик, ну все. Все, якийсь чорний став. Чи може той чорний цвітний, хто знає. Зараз будемо дивитися з вами, що нам тут попадеться. Так, ага, бачите, цей перший сигнал. Ось така пробка. Як вона тут могла попастися, я не розумію, друзі. Гляньте, які тут склони, яке все, хто тут міг ходити. Я тільки, тільки думав, що якщо щось буде, то може по Київській Русі, чи якісь скіфи, черняхи. Ну, ніяк не щоб бухали тут. Ну ладно, друзі, ось такий перший сигнальчик. Ходимо. Якщо є, як там, бухарські динарії, то значить должна бути і радянщина, може навіть і царьки якісь попадуться. Ну, пусто, пусто. Хожу вообще, ні чорного немає, ні цвітного немає. Оце один і єдиний сигнал, який був. <laughs> Ладно, ходимо. Попались мені ось такі дві гільзи. Дві гільзи, мабуть, з якогось пістолета. Чи може, може з П П Ш, я не розумію. Ну, були ось в цій ямки і дзвонили так, як радянський п'ятачок.
Якось так, ось такі дві гільзочки. Ну, хоч один більш-менш такий цвітний сигнал, що чіткий. Ладно, друзі. Таке ми за- залишимось на такому пеньочку. Отак десь хай стоять. Таке ми з собою не беремо. Ходимо далі, шукаємо монетки. Ви тільки подивіться на цей сигнальчик. Гляньте, знайшов сигнал, розгрібаю листя. Щ- е, Тому що е, сигнали бувають зразу під листям, то пробки там різні. То, а я розгрібаю листя, якщо далі є сигнал, то є можливість, що щось, шанс, що буде щось цікаве. Гляньте, який сигнал. п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. Недалеко відійшов від тих гільз. Або, або знову будуть якісь гільзи. Або, може, щось нам і цікаве попадеться. Ох, і копається тут важко. Корні. Єсть. Десь викопав. Друзі, гляньте, я викопав і бачу. Бачу, бачу монетку. Ха-ха. Ви її бачите? Ви її бачите? Ха. Монетос перший. Перший монетос. І це не може нас не радувати. Гляньте. П'ятачок, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. А я казав, там де гільзи, там должны бути і монетки. Перша була пробка, потім гільзи, а потім, потім монетки. Так що вихожую цей п'ятачок. Ось гляньте. Вон, а там, де деревина, та я знайшов там гільзи і почав отут крутитися. І ось такий п'ятачок мені попався. Так що, друзі, круто, ходимо. Ходимо, вихожуємо. Гляньте, які, в якому гарному стані монетки. Лісний стан, сохран вообще крутезний. Забираємо і надіємося, що ще щось знайдемо. Ви тільки подивіться, знайшов вон зарита ямка, там далі. П'ятачок був. Потім ось почав сюди йти. Знайшов ось таку штучку. Дзвонила гарно. Таке схоже, гляньте, на нижній луч від хреста. Не знаю, чи це так, чи це ні. Ну, щось таке. Ось ямку я ще навіть і не заривав. І коло цієї штучки, гляньте, іще сигнал є. Зараз викопаємо з вами. Може, це на самому, на самом деле був хрест, та він розламаний.
Гляньте, викопав, сигнал кращий став тут і тут іще є. Що воно таке? Я не розумію. Ось ця штучка. Зараз будемо шукати з вами. Що воно? Що воно тут таке є? Ага, ось гляньте. Друзі, якісь, якісь оплавиші попадаються. Ось така штучка. Ну, ще один сигнал є. Тут де знайшов оце гільзи і ці е, монетку, то сигналів більше стало. Може, десь хтось відпочивав чи як щось було, не знаю. Ну, сигналів більше. Сигнал, сигнали такі, радянські. Це взагалі такий чіткий сигнал, як прямо як на радянську монетку. Єсть, десь викопав. Дивимось. Ну. Ага, бачу щось. Щось іще обломане якесь. Щось за штучка. Ладно. Друзі, будемо ходити шукати. Якщо буде щось цікаве, потім включусь, тому що ну, таку жбонь копати не цікаво. Ходимо. Такий сигнал, що я просто не міг не включити. Гляньте. вісімдесят дев'ять. Ну, копаємо з вами. Єсть. Єсть великий шанс, що попадеться нам якийсь царьок. Ух, і гляньте, сигнал ще кращий. дев'яносто два. А може, а може, а може якась жбонь. Всяке може бути. Єсть, викопав. Єсть. Єсть, сигнал практично не помінявся. Ну. Ех. Мені якась ще й лопатою по ній садону. Якась розірвана штучка попалась. Щось за кусок міді. Ну, гляньте, воно порване, все розірване. Хто знає, що воно було. Ну, ходимо, вихожуємо.
Друзі, мабуть, я буду переходити з цього місця. Гляньте, ось цей п'ятачок. Я по ньому почав ходити, куча обломків. Одна радянська мені попалась монетка. І гляньте, скільки вже гільз я накопав. Гляньте, повиставляв їх кучу. І в кожній ямці по одній, по дві гільзи. І сигнали йдуть і йдуть. Я вже ось тут розкопав. І ось, і он далі, і далі. Де не махнеш катушкою, там всюди гільзи. Ходив, ходив, копав, копав, думаю, може хоч щось же ж вискочить. Ні, кроме гільз і одного п'ятачка не попалось нічого. Буду ще зараз зміщатись десь туди, через ці кущі пролізу і туди далі буду йти по, по низу. Получається, тут таке, як раніше річка була, гляньте, вона так протікала. І з цієї, з тієї сторони он підйом наверх, і з цієї так, так, також. То зараз буду десь підніматись наверх і виходжувати там, тому що я ж кажу, тут одні гільзи. Так, ходимо. Ви тільки гляньте, по яких я заросших лісах шарюся. Хожу, вообще не, не пройдеш. А люди тут раніше ходили, тому що, гляньте, вон яка ямка, єлі виковиряв. І в мене, наскільки я зрозумів, була монетка. Єсть. Єсть монетка якась. Ну, дзвонила не високо. Зараз будемо дивитися, що тут. Що тут поки не зрозуміло. Помиємо. І я думаю, що щось даже й побачимо. Можливо. А ну, що у нас тут? Якась радянщина. Так, друзі, це три копієчки. Провидняються, гляньте. Три копійки. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Мабуть, якісь мисливці загубили, тому що далі, далі пройшов, то попадається дроб, гільзи попадаються. Чи як вони? Та, ну, я думаю, що гільзи називаються від мисливських рушниць. То ось такі три копійки попались. Ладно, забираємо, ходимо. Монетки йдуть, це радує. А у мене, мабуть, скарб сируна, як кажуть. Гляньте, там монетка була. І ось вниз спускаюсь. І ще був сигнальчик такий же самий. І гляньте. І гляньте, стерчить, бачите? Єсть монеточка. Єсть. А, це тільки менша. Це якась поменше буде. Що у нас на цей раз? На цей раз бачу вже дві копійки нам попались. Ну, Це вже, це вже даже і радує. Чому? Тому що зараз зима, погода незрозуміла, копати особо ніде. Копається ще гарно, але тільки в поля не влізеш. Луга вже всі вибиті, ходимо по таких чагарниках. Що знаходимо, то все й показуємо. Зараз ми її так як тернем. Також гляньте, дві копійочки, шістдесят перший рік. Ось ще одна монетка є. Зараз тут покручусь. Може ще щось буде. Ходимо. Да, монетки сьогодні не часто, друзі, але вони є. Випав мені ще кругляшок. О, на цей раз, гляньте, попався рамочник. п'ятнадцять копійок. Що? Який рік? сорок восьмий, восьмий, восьмий чи сорок. А ну дивіться. Так, сорок восьмий рік. п'ятнадцять копійок, тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. А міг би бути сорок другий. Чи то десять копійок, я не пам'ятаю. Знайшов сорок другу. Даже трошки грошей коштує. А ну так, гляньте. п'ятнадцять копійочок сорок восьмого року. Ну, уже чуть старіша. Старіша монетка. Ходимо, вихожуємо. Може, який мідячок нам вискочить. Круто. Так що, друзі, лайкосик за такий коп. І ходимо. Друзі, а радянщина сьогодні пре. Мені це вже подобається. Я на копі вже давно не був. То хоч щось попадається, я вже цьому радий. Гляньте, там така ямка була. Такий сигнал. двадцять чотири. І зараз будемо дивитися з вами. Тільки піном розгріб, знайшов її. І зразу відразу включився. Думаю, будемо дивитися з вами. Так, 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 що тут? Що тут нам попалося? Поки не зрозуміло. Ну, з цієї, да, з цієї сторони видно, що радянщина. Ну, в принципі, воно й дзвонило. Нічого розраховувати, що буде царьок там чи що. Зато гляньте, стан її. Просто шикарний. тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Радянщина. Стан бодренький. Ну, уже старіша і старіша монетка. Може, дойдемо сьогодні до царька якогось.
Завжди, як копаєш в лісах, завжди хочеться знайти щось, ну, більший, ну, як мені здається, шанс знайти щось, типа так, якогось акінака чи щось такого. Ну, мені такого ще не попадалось жодного разу. Попадається тільки те, що, в принципі, я вам показую, радянщина. Гляньте. Ну, хабарниця вже наповняється, вже п'ять монеток є. Хай вони радянські, ну, як для зимового копа, то я вважаю, це отак, лайкосик. Ходимо. І ми ходимо всього-то на всього, мабуть, годинки три. Ще, ще походимо трошки. Друзі, гляньте. Вийшов я он з того лісу. Он обійшов його повністю, ну воно навіть не, лі- не ліс, а просто як овраг. І вийшов, гляньте, ось яке поле. Тоже цікаве. А он поле, он, отам за цими он деревами. То Черняхівське поле, воно виходить через річку. Ми завжди там ходили, копали, і нам був цікавий цей ліс. Чомусь сюди ми, в принципі, сьогодні і приїхали. Це ж хожу, сюди вийшов, уже ліс закінчився, гляньте, який, яке поле. Похожу ще тут. Може і тут буде, були черняхи. І в мене візуальна знахідка, поки йшов до поля, гляньте, ще навіть не підходив. Хтось, хтось термос загубив. Ви бачите? Ціленький термос. Хе. Мабуть, давненько вже тут лежить. А, він не, не працює. Вже і клапан, клапан згнив. А я думав, хтось з трактористів загубив термос. То, мабуть, його викинули. Ось така візуальна знахідка є. Ладно, йдемо на поле і будемо пробувати ходити по полю, шукати. Може, щось буде. Друзі, так і хожу ось по полю по цьому. Да, щось тут стояло, валяється кирпич. Ну, видно, що воно не дуже старе щось було. Може, звісно, хто знає, може щось і стареньке, десь щось попадеться. Ну, так, в принципі, кирпич такий, як вроді, вроді, вроді більш сучасний. Кирпич, кераміка не видно. І ось перший в мене кругляшок попався, гляньте. Сигнал який. тринадцять. Зараз будемо з вами дивитись. Тільки, тільки викопав його і відразу, думаю, включусь. Зараз побачимо, наскільки воно ще стареньке. Ну, що радянщина, це вже сто відсотків зрозуміло. А який рік, ми зараз узнаємо.
І будемо розуміти, чи тут стоїть ходить, чи не стоїть. Чому? Тому що налипає просто, гляньте, воно і лопата, і ноги вже такі ще. Да, друзі, це попалось нам п'ятнадцять копійок. Пізня, пізня радянщина. Зараз її протру. І ми навіть і рік, може, можливо, побачимо. А можливо і ні. шістдесят перший. Якщо я не помиляюсь. тисяча дев'ятсот шістдесят перший. Ну, ось такі. Чи шістдесят, чи вісімдесят перший. Ну, така ушатана. Ладно, забираємо, друзі. Зараз ще трошки покручусь тут, якщо нічого не випаде більш цікавого, то буду назад в ліс вертатись, ховатись. Там вітру нема, ходить гарно. І стан навіть такої радянщини так краще, чим, чим оцей. Ладно, ходимо. Друзі, а ось наконец-то ми зустрілись з Танюхою. Зараз покажу її знахідки, що вона знайшла. Вона каже, що бомбезну знахідку знайшла.
Так.
А ну давай.
Потім подивитись у мене, як я її знайшла. Ніж.
Ух ти, ніж.
А оце ось подивіться.
Та нак.
Подивіться.
Нак гарний, гляньте.
Це ж Київська Русь.
Да, керовський. Так ви гляньте, який стан вообще просто бомбезний.
Я там від щастя скакала, ви зайдете потім на каналі.
Круто. <laughs>
Це буде вже, мабуть, чи п'ятий випуск, ну ще, ще буде.
Круто, круто, друзі.
Подивитися мої емоції, коли я його знаходила. І оця монета, гляньте теж. Саня мені підсказав, що це Австро-Угорщина, да?
Там, ну, мабуть, ну я теж не, не впевнений.
Я, я в них не розуміюся.
Я раз таку знаходив.
Ну, якось так.
Ось гляньте. Тоже такий орлик. Ну да, стан, звісно, монет не, не польовий. Вообще просто бомбезний.
Да, да, і три копійки теж глянь.
Угу. Круто.
Клас просто.
Ножички, обломочки.
Так.
Ну все, тепер будемо чорні сигнали копати. На тебе не похоже, щоб ти чорні сигнали копала. Ми навіть по КР, як виїжджали, ти чорні не копала, а тут на тобі.
Ну, знаєш, я не росла до цього.
А як е, він дзвонив? Просто чорним чи з переливом?
Чорним, а потім, як я його вже викопала, він почав дзвонити мені такий, знаєш, як мідний, двадцять, дев'ятнадцять, я чесно, ну він глибоченько був.
Угу. Я зрозумів. Ну все, друзі, гляньте, які сигнал, сигнальчики тут є, які знахідки, так що будемо ходити вихажувати. Ось ходимо по таким склонам, оврагам. Вниз як спускаюся, вверх не дуже хочеться підніматися.
Не дуже, я еле залізла.
Це точно. Ладно, друзі, ходимо, ходимо. Друзі, а ось і знову у мене монетка. Золота? Чи ні? Хе, ні, це ходячка. Ходячка попалась. десять копійок. Такий гарний сигнальчик був тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Що? Даже не знаю, що й подумати. Ну гарний просто чіткий цвітний сигнальчик. Ладно, вихажуємо. Так як побачили, що в Танюхи попались, тепер і чорні копаємо. Ходимо, друзі, ходимо. Да, друзі. Фух, ходити важко по цим склонам, звісно. Гляньте, я вон спускаюся, не знаю, камера передасть, не передасть. На низ туди. Плюс-мінус Танюха знизу знайшла десь там е, нак каеровський. То я туди спускаюсь, зараз ще поброжу там. І якраз на самому спуску в мене був сигнальчик такий сорок п'ять, сорок сорок п'ять. І викопав, є опять монетка. Я так думаю, що це радянщина. Ну, на колір така, як золота. <laughs> Ладно, зараз будемо дивитися з вами. Так що коп сьогодні отакенний. Да, нема там царів, нема срібла, но по, як по-своєму круто ходить по лісі. Та я ж кажу, що як давненько ми не копали, то, ну, по крайній мірі, я давненько не копав, то я вже доволен. Притом у нас класно, гляньте, розстав сніжок перед цим. Е, був сніг, понапад-, понападало, м-, морози були, а це сьогодні ось плюсова температура, все пороставало, круто. Да, в поле дуже не влізеш, я попробував, походив, то налипає такі кучі. А по лісі якраз ходити вообще круто. Ще й стан у мене так, такий вообще. Ладно, дивимося. А гляньте, вон ямка, і отакий сигнал був. Як викопав, став сорок вісім, знайшов. Ну, якщо по-чесному, зразу я подумав, що буде гільза, тому що дуже-дуже прям багато тут гільз. І що у нас тут? три копійочки, тисяча дев'ятсот сороковий рік. Ну круто, круто. Да, є монетки. І це гарно. Ось. Ще зараз вниз туди спущусь. Вон гляньте. Там теж якась така площадка, що можна більш-менш походити. То повиходжу ще там, що там буде. Ладно, ходимо, друзі, ходимо.
Есть ще одна монетка золота. Гляньте, ех. Малесенька. Золота, по-любому. По-любому золота, друзі. Хожу тепер і я почав, почав чорні копати. Да, куча шмурдяка разного. А толково нічого не попалось. Мабуть, той нак був Танюхи один. Якийсь пробігав чи охотився, вистрелив і все, тому що ну немає, немає більш нічого, навіть нічого схожого на це. Друзі, а попалась ось така тис... копієчка тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, гляньте. Стан крутезний просто. Не повірю, щоб сьогодні жодного царька не попалось. Хотілось би, ну, хоч щось. Монеток уже трошки підбив. Ладно, ходим. Друзі, ось ми вже біля машини. Фух, откопались гарно. Сьогодні вообще по лісі класно походили, покопали. В Танюхи, гляньте, куча чорних сигналів. Но я не зміг скільки копати чорних. Я трошки попробував, не моє це. <laughs> Покопав, покопав і все. А вона накопалася кучу всього і по знахідкам Танюхи далі. Гляньте, їй попа- попалися срібні десять копійок тисяча дванадцятий, тисяча дев'ятсот другий, дванадцятий, який другий рік. Микола Останній, гарна монетка. Потім раз, два, три радянські, дві копієчки, Австро-Угорщина, тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. І ось сама зачетна знахідка її, це ось таке вістря стріли.
Якби не вона, я б желізо не копала.
<laughs> Ну, в принципі, да. Гляньте, вообще просто бомбезна знахідка. Круто. І по моїм знахідкам. У мене сьогодні так, по-скромному. Монеток багатенько, но всі радянські. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім радянських, одна ходячка і гудзик. В принципі, я всі монетки свої показав. Ось такий у нас вийшов з Танюхою коп. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і не забувайте підписатися на Танюхин канал. Е, ссылку залишу в описі.